Привіт! Шановні, дорогі, любі мої вогняні знаки зодіаку. Це ваш таро-прогноз на тиждень з двадцять другого січня по двадцять восьме січня дві тисячі двадцять четвертого року. І так, у мене є чотири колоди таро різні, і з кожної та колоди я буду брати по одній карті для вас на цей тиждень. Будуть підказки від простору. А <clears throat> почнемо з овнів. Дорогі, шановні овни, почнемо з вас. І так, ваш прогноз на цей тиждень, що вам приготувала, приготував Всесвіт цього тижня. І давайте разом усі попросимо Всесвіт, щоб дав вам відповіді на ваші запитання. І так, перша карта Таро для овнів, для вас. А, яка чудова карта! Овни. Це прекрасна карта, це карта любові. Вас чекає любов цього тижня. Якщо ви самотні, ви знайдете, є можливість зустріти свою половинку однозначно. Якщо ви у відносинах, ваші відносини цього тижня будуть романтичними. Ви будете ходити на побачення однозначно. І так само, якщо ви одружені, це означає, що ваша пара буде сьогодні в любові. Створюйте коло любові біля себе і даруйте посмішки і любов навколишнім, всім людям, які вас оточують. Цей тиждень пройде у вас під <laughs> девізом «Любов». Так само в бізнесі це хороша карта колаборації. Це коли дві людини легко можуть знайти спільну мову, коли підписання контрактів, якісь спільні, можливо, маєте співбесіду, значить співбесіди пройдуть добре. Якщо ви шукаєте роботу і ходите на співбесіди, це хороша карта для того, що дуже легко порозумітися людям. Тут двоє людей легко розуміють одне одного. Підписання контрактів, заключення якихось договорів, все буде вдаватися легко і чудово. <laughs> Так, беремо наступну колоду, що ще чекає вас, овни, цього тижня. І так, це карта помірність. І ця карта означає про те, що все буде чесно, все буде відкрито, все, от всі ці колаборації чи договори, що ви маєте якісь справи цього тижня, це в першу чергу про чесність, про відкритість, про помірність. Все буде Все буде так, як воно має бути. Чесно, прозоро. В першу чергу це карта про те, що все буде так, як має бути. І тягнемо ще одну карту. Так що усі проекти, і в коханні все буде чесно, відкрито, і в бізнесі все буде прозоро, і все, і вся інформація буде вам чітка і зрозуміла. Ще одна карта. О, і це карта, ну, чудова карта, вісімка булав, це буде все швидко, тому що це карта швидкості. Це все буде відбуватися того тижня на шалених швидкостях. Ви будете встигати все і всюди. Все, що ви задумали, все, що ви запланували цього тижня. Це стихія, це ваша стихія, овни, льви і стрільці, це стихія швидкості. Все буде чітко, швидко, причому дуже-дуже швидко. І це вам буде подобатися, тому що ви будете всюди одночасно і будете всюди встигати. Можливо, вас чекає якась подорож, багато новин, тому що тут ми бачимо пташки, це буде все ем, швидко приходити, швидко вирішуватися. І якщо ви плануєте в подорож, в якусь там командіровку, це буде також все чітко, ясно <clears throat> і швидко. І ще одна карта для вас, дорогі мої, це кубка, це сімірка кубків, і вона означає, що в кінці тижня <laughs> ви таки змучитеся, і вам захочеться вже трошечки відпочити. Ми бачимо, що е, тут леді сидить, відпочиває на хмаринці і вже мріє а, про наступні кроки, про щось вже, про якесь далі продовження е, всього, що, <laughs> що ще намріяли. Так що ви сміливо можете робити цього тижня все, що ви запланували, і все вам вдасться. А зараз буде далі таро розклад для левів, для вас, дорогі леви. Що чекає вас цього тижня, які підказки дасть нам простір? І так, перша карта для вас, леви. І це карта Туз мечів – це вау, це дуже хороша карта, тому що тут, а, можливо, ви підете вчитися. Це така карта навчання, карта інформації, але це все вам буде подобатися. Це така карта, коли ви чіт, це ясність. В першу чергу вам зрозуміло, куди вам рухатися, тому що це карта ясності. У вас є ідея, і ви чітко знаєте, чого ви хочете, як її досягнути. Це чудова карта на початок тижня, тому що ви знаєте, куди вам рухатися, ви чітко і ясно знаєте, чого ви хочете. Це, до речі, це дуже важливо, коли ми знаємо, чого ми хочемо, і знаємо, чого прагнемо, <laughs> маємо план і чітко знаємо, як його втілити в життя. Власне, все знаємо, все ясно, нам все чітко. І це сто процентів, тому що тузи – це карти сто відсотків все виходить. Наступна карта, і це карта сімка, сімка пентаклів, монет. І це означає, що гроші будуть, криза з грошима вже пройшла, хоча були якісь певні моменти кризові з фінансами, але зараз все чітко, все ясно. Гроші, звичайно, треба чітко розподіляти, добре рахувати, добре розподіляти свої фінанси. І тоді, коли у вас буде такий контроль над грошима, можливо, вам, ви звернетеся до якогось фахівця, вам треба буде допомоги, щоб вам допомогли в цьому, звертайтеся. Але гроші на ваші мрії, на ваші бажання були. Грошова криза у вас вже минула, далі можна рухатися. І так, звичайно, все буде, все вам вдасться. І ця карта – це дуже мега крута карта, коли людина от по тузу мечів має мрію, має ціль, і тут людина має вже все для того втілення цієї цілі, і вона бере життя в свої руки і заземляє усі свої цілі, рухається до своєї цілі. Крок за кроком ми бачимо, що людина на, як тріумфатор, все вдається, Всесвіт відповідає вам взаємністю, і ви керуєте ситуацією, ви керуєте своїм життям. Ви знаєте, куди направлятися, що робити. Вам буде однозначно дуже-дуже щастити цього тижня, дорогі леви. Так що сміливо беріть своє життя в руки і прямуйте, творіть, керуйте своїм життям. Це також карта подорожі. Можливо, ви запланували кудись їхати, і ваша подорож пройде <laughs> Ви будете тріумфатором. Чи це співбесіда у вас буде, чи екзамен ви будете здавати, чи ви маєте якісь такі інші цілі, щось придбати, щось вкласти гроші, все вам вдасться. Керуйте своїм життям, керуйте, і буде все вам дано. Тому що ми бачимо, людина на колесниці, людина-тріумфатор з тріумфом, їде, і над нею ангел-охоронець охороняє його, і людина чітко знає, чого хоче. І так, остання карта для вас, дорогенькі, це королева мечів. Королева мечів, можливо, вам дійсно треба буде звернутися до якоїсь, до фахівця, який вам допоможе в цьому. А, можливо, це просто ваша мама, ваша подруга, яка вам буде давати якісь підтримку, скажімо так. І <clears throat> ви будете мати підтримку однозначно у всіх своїх починаннях. І так, це для вас, леви, був прогноз, а зараз у нас наші стрільці. Стрільці, таро прогноз на тиждень для вас. Дорогі мої, від себе я бажаю вам втілення всіх ваших, заземляйте свої бажання. Стрільці, стрільці, ви цього тижня будете мати великий вибір. Ви не будете знати, з чого вам починати. Тому що тут ми бачимо карту вибору. І саме головне, все ж таки зробити цей вибір. У вас буде багато, отака буде мислі-мішалка, ви не будете знати, куди бігти, що робити, за що хапатися. У вас, у вас буде багато варіантів, і вам треба чітко розставити пріоритети і розуміти, куди ви рухаєтеся, запитати самих себе, чого я насправді хочу, куди мені рухатися, з чого починати. Якщо у вас багато всього і ви хочете все і зразу, ви маєте розставити пріоритети. Не все і не зразу, але емоції будуть вас розривати в різні боки. <laughs> І саме головне не розгубитися, а все ж таки зробити свій вибір, розставити пріоритети, щоб не зависнути в отих мріях і е, так нічого і не вибрати, виберіть щось і починайте діяти. Тому що в мріях можна зависнути надовго, вагатися. Але, стрільці, це не про вас. Ви завжди чітко знаєте, чого ви хочете. І наступна карта – це четвірка пентаклей, так.
Четвірка монет. Коли ми бачимо повна чаша у жінки, гроші у вас будуть, плани у вас будуть, <laughs> тому що зависання це не, не, не для стрільців, і однозначно стрільці, ви знаєте, чого ви хочете завжди. І я бажаю вам, щоб цей ваш, от випала карта сама, випала карта сама, щоб ви не зависали в цьому положенні. У вас буде все для того, і гроші, і все у вас знайдеться для втілення того, що ви захочете. І тут сама карта випала вісімка булав. Вісімка булав, ми бачимо, що людина, булави – це завжди знак швидкості. Вісімка, так. Це знак швидкості, і ми розуміємо, що події будуть відбуватися швидко. Тому вибір треба робити швидко, у вас буде все для того, щоб втілити все, що ви хочете в життя. Головне не зволікати, і буде все-все чудово і швидко. Тому що булави – це вогняна стихія, це ваша стихія, стрільці. І так як вам по вашому темпераменту, по вашому характеру, все відбувається швидко, вам це подобається. Так, і остання карта для стрільців – це рицар чаш. І це емоція, це такий чудовий емоційний стан, який у вас буде, тому що чаші – це завжди емоції. Але ми бачимо тут спокійне, спокійне середовище, у вас є підтримка, у вас є повна чаша, можливо, в кінці тижня ви такі і розслабитеся з келихом вина <laughs> в приємній компанії. І також це карта, коли все збувається, все йде, все рухається, тому що це карта руху. І це чудові емоції. Можливо, це навіть і рицар на білому коні кудись вас покличе, і ви підете на побачення. <laughs> Так що однозначно, стрільці, радійте цьому житті, так як ви і вмієте це робити. А я бажаю вам, дорогі мої, чудової, чудового е, такого настрою, щоб ви дарували любов своїм близьким, своїм рідним на роботі, вдома. Створюйте коло любові біля себе, і нехай вам все вдається. Бажаю вам чудової неділі, чудового тижня.